Сьогодні ми працюємо у нас на пасіці. Основна мета нашого візиту – це огляд відводків, які ми придбали навесні, тобто пакетів, і за потреби їхнє розширення, і також відбраковка 300-ї рамки, оскільки гніздо у нас на 300 рамку. Ми будемо її піднімати догори, ставити ганемановську решітку, тим, щоб потім 300 відбракувати і тримати вулики даного типу виключно на 145 рамку. Ну що ж, починаємо роботу. Вдягаємо рукавиці для швидкої і зручнішої, швидшої і зручнішої роботи. Оскільки роботи у нас багато, а часу вже не так. Добре. Дивимося наш перший відводок. Так. Бачимо, сім'я набрала сили, повно меду. Всі рамки білі, роздуті. Красота, одним словом. Красота. Так. Пробуємо подивитися одну рамочку. Бачимо от таку картину. Тут у нас медовий корпус. Розплоду тут немає. Добре. Розплоду тут немає. Хочу сказати, що це корпус, який ми доставили. Добре, постараємося зігнати їх вниз. Я так розумію, що шукати зараз матку, опускати медовий корпус вниз не бажано. І так, доставили ми корпус з вощиною в розріз. Піднімати ще не став, так як це корпус повністю з медом. А опускати його вниз, враховуючи, що це ріпак, який треба по максимуму відібрати, я вирішив цього не робити. Зараз трошки зженемо бджолу. Добре. Переходимо до наступної сім'ї. Відкриваємо кришку. Так. І бачимо, в принципі, картину таку ж саму, як і з попередньою сім'єю. Картина дуже добра. Бачу, вулички зайняті всі. Ми Так. Бачу вже звідси, що це все в нас кормові рамки з товарним медом, тому сміло піднімаю. Бачите, ось вам і перевага вулика паливоди. Рогатого вулика 8 рамок. Отак підняв. Чітко бачу, що робиться. Бачу, яка сім'я. Можу зразу подивитися знизу, чи немає в мене маточки. Дивимося разом. Піднімаємо корпус. Маточників не видно. Ставимо просто в розріз. Ставимо просто в розріз. І наш корпус з медом зверху. Наш корпус з медом зверху. Ось так. Накриваємо плівкою, поки наші дівчата не зрозуміли щось неладне і почали бунтувати. Так. Так. Закриваємо. Наступний вулик. Тут я зробив експеримент. Поставив був корпус знизу. Тобто це у нас 145 рамка, а це 300 вдвох. Подивимося, як вони освоїли цей урок. Чи я. Знімаємо. І бачу звідси маточники, що означає, що наша сім'я вирішила зробити нам сюрприз. Так, дивимося в наш корпус. І розумію, що ідея була не найкраща поставити вниз. Побачимо, що тут меду мало.
Вощина не відбудована. Де була суш, трошки занесли меду. Знову таки вощина не відбудована, пробує відірватись. Суш занесена медом. Так, з чого я розумію, що ідея розширення вниз була далеко не найкраща. От вам і відповідь, як розширяти. Що ж нам тепер зробити? Ми бачимо є маточники. Їх є багато. З чого видно, що сім'я вирішила зроїтись. Тому зараз будемо пробувати робити протиройові заходи. А точніше, будемо пробувати застосувати метод Демарі. Що ми для цього робимо? Беремо корпус з вощини, ставимо сюди. Забираємо кілька рамок для зручності. І зараз ми будемо опускати нашу матку вниз. Матку опускаємо вниз. Але робимо ми ще <clears throat> одну справу. Ми всі бджоли будемо стрісати. Чому? Беремо рамку максимально акуратно. Можна було би трусити саму рамку, але так як тут повно нектару, не можу я цього зробити. Попутньо дивлюсь, чи нема матки, а може її замічу. І роблю я їм отакий стрес. Так, я знаю, таку роботу треба було б відкласти на саму останню. Самий останній захід, але Розказую, що я роблю. Опускаю матку в нижній корпус. При цьому саму матку я не шукаю, а всю бджолу, яка є на рамках, стрісаю, щоб зробити їм стресову ситуацію. Бачу, маточників повно. Наступного разу одним з наших першочергових завдань буде оглянути виключно цю сім'ю. І це все. Таким чином ми зробили бджілкам стрес. Ми стрясли всю бджолу, надіюся, з маткою. Можливо, я її забрав з тою рамкою. Я вже потім подивлюся ще раз уважно. Поки що так. Поки що так.
Так, і вертаємо рамки з розплодом в сім'ю, зриваючи маточники. Ставимо розділювальну решітку. Чому? Зараз буду ставити розділювальну решітку. Це буде робитися для того, щоб матка знову не перейшла до гори, там, де є розплід, там, де тепліше, і щоб вона залишалася тут. Тому за задумом матка лишається тут, на вощині і сушнині. Весь розплід і піднімаємо догори. Відтак у бджіл появляється повно роботи по відбудовці вощини. А молода бджола буде виходити і працювати насамперед в верхньому корпусі. Так, це метод Демарі з адаптацією під 145 рамку. Давайте назвемо його так. В чому є моменти? Це в тому, що у нас поки що гніздо виходить фактично тільки на 8 рамок. Це дуже мале гніздо. Ну, треба уважно пильнувати і його розширити. Ну, надіємося, що те, що ми зробили, поможе нашим бджілкам перестати витворяти всякі чудеса і вернутися до роботи. 3, 4, 5. І так, маємо ще одну сім'ю, яка в нас сидить у такому вулику. Вулик паливоди, восьмирамочний, і яку ми теж як експеримент розширили вниз. Передня сім'я показала нам, що це не найкраща ідея. Не знаю, що сказати, що нам покаже ця сім'я. Чи це дійсно була не найкраща ідея, чи це випадок з тою сім'єю, не можу сказати. Піднімаю корпус. Бачу, що тут картина краща. Тут у нас маточників немає. Хочеться вірити, що це дійсно так. Але бачу, що нижній корпус теж вощину не відбудовували. Тому все-таки робимо маніпуляції такі, що гніздо опускаємо вниз зараз.
Так, сімейку корпус піднімаємо. Корпус піднімаємо. Цей корпус, який ми ставили на розширення, забираємо. Він легенький. Що роблю висновок, що меду тут немає. Цей корпус ставлю на місце. Навіть не знаю. Напевне, варто оглянути трошки сім'ю. Подивитись, чи справді вона в кращому стані, ніж попередня. Так. Ну, принаймні ми знаємо, що матка є. В неї не ройовий настрій. Знаю, знаю, зараз мене хтось виправить, що роїння — це настрій бджіл. Дякувати Богу, дана сім'я не має ройового настрою. Але ми бачимо, ще раз, зараз хочу звернути увагу, що корпус, який я поставив під низ, ну, повірте мені на слово, він легкий. І як бачите, він практично не заповнений. Тому розширення вниз навесні не найкраща ідея. Ще раз наголошую, на мою думку, і з тим, що я спробував, розширювати вниз навесні ідея не з кращих. Тому ставлю їм в розріз ще корпус. Тому що бджола, яка вийде з цього розплоду, ми бачили, ну, їй потрібно буде десь діватися і щось робити. Загалом з самими корпусами працювати одне задоволення. Так.
Добре. Добре. Добре.